Е, чи мейнкун у мене кіт, чи ні, ну, е, кажуть мені в цьому ветеринарні, що це метіс, чи як він там. Е, насправді ганяє. По характеру я прочитала, в мене ніколи не було мейнкуна, у мене завжди були британці, шотландці. Е, по характеру мейнкун, він дуже, він просто з нами, він, не знаю, він нас всіх облизує, він так, він за нами дуже скучає, він дуже компанійський, дуже грайливий і такий, знаєте, ну класний просто, він без людей просто не може, він буде спати з нами, їсти, ну все, він хоче з нами все робити, все, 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 все. Е, і що ще хочу сказати, це кіт вуличний, ми взяли його на вулиці маленького, ми кормили Саню і котиків літом, і він просто заліз до нас в колясочку і заснув. Кажу, Святослав, дзвоню, що робить? Він каже, ну беріть, Саня хоче котика, то беріть, якраз це знак свише долі. Е, ще що я хочу сказати, у нас тут ходить такий кіт на вулиці, ну він реально, він мейнкун, він великий, старий, чорний з білими плямами, ну прям мейнкун. А мама в нього простенька була в цього котика. Я так підозрюю, що це вони тако підгуляли, того що виводок оцих котів, ну, тобто, коли ми його взяли, там ще було троє їх, виходить, лишилося, братиків його і сестричок. Е, то серед тих братиків і сестричок були котенята такого ж окраса, як оцей ходить у нас мейнкун, він, виходить, чорний з білими плямами. Тобто не перепутаєш, да, такі, ну, коротше, і там були такі котенята. Того я вирішила, що це, що це його тато, оскільки, ну, виводок від нього там <laughs> плюс-мінус, це ж вуличні коти, да. Насправді мені все одно, я дуже довольна, мені дуже подобається його характер, грайливий такий, якраз то, що треба, знаєте, для дітей.